Всі пестрять цими сепаратистами.
Самооборони. В нас
Добре потім. Окоп.
Навіщо ми тримаємо цих бандитів?
Окоп, ну вони кого будуть здавати?
Вибачте, вони розпространяють цю заразу. Вся мережа, вона пестрить цими сепаратистами, і ця зараза поширюється. Я не знаю, може, це гіпер якась умна схема по вичисленню, але ватажків, але вони всі ватажки дуже.
Давайте таким чином.
Так що вичислять? Ми їх знаємо всіх.
Давайте таким чином.
У нас є такі альбоми, де вони там.
Побудуємо нашу Давайте побудуємо нашу роботу.
Давайте послухаємо, панове.
Ви написали ваші ті питання, які є.
Зараз
Підпишемо. На всі ці питання ми дамо відповіді. На деякі питання, ті, що тут піднімаються, на жаль, в цілях там ми не розголошуємо. Є ще у вас питання? Будь ласка, звертайтеся на всі питання, прокуратура відреагує. На ті питання, де ми вже відреагували, ми вам надамо відповідь, яка була реакція прокуратури.
Поясніть, будь ласка. Поясніть, будь ласка, головне питання.
Давайте не перетворювати це все в базар. І є конкретні питання.
Ми ж конкретно культурно.
Але є загальні питання. Я вибачаюсь, можна хвилиночку уваги?
Давайте, Ну, ви себе не піарте.
Дайте, будь ласка.
Розумієте?
Вибачте, в чому тут піар? Прийшла громада.
Ми сформулювали питання від громади стосовно роботи системи, безпосередньо роботи державного органу.
Чий піар?
Це державний орган чи приватний?
Це державний орган.
Тоді, будь ласка, в який спосіб ми хотіли почути, громада, активісти громади, які зібралися в коло народної довіри, можуть співпрацювати з прокуратурою, розуміти, в який спосіб ця співпраця буде відбуватися, на яких засадах, і щоб це було максимально прозоро і, наголошую, ефективно. Ми готові конструктивно співпрацювати. В який спосіб ми можемо це робити?
Ми готові.
Чудово, в який спосіб?
В який спосіб? Як вас можемо?
Подавати всю інформацію про тих злочинців, яких ми вже впіймали.
Щоб ви не казали, що незручно, що громада піарить себе. Як нам можна буде зустрітися? Чи якісь зустрічі ініціативні групи, чи у письмовому, чи в електронному
Ви можете Ви можете запропонувати, якщо це буде для нас прийнятно, ми будемо з вами співпрацювати в любій.
Якщо я вже його впіймала,
Добре, давайте. А до кого звертатися? Чиї координати можна взяти?
Є я, от у нас є
Є начальник відділу,
начальник відділу, будь ласка.
Скажіть, будь ласка.
Є, є прес-служба.
Ми нікому ніколи не відмовлювали в прийомі громадян.
Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, поясніть, будь ласка, от сьогодні ввечері о 6 годині буде зібрання активістів. Чому? Тому що люди дійсно хвилюються, що вони самі не готові йти в прокуратуру, писати заяви на те, що вони почули на Майдані від тих людей, які прийшли на Майдан, розказувати це не в прокуратуру, а на Майдан. І ми маємо ці матеріали на відеозаписах. Скажіть, будь ласка, правильно, але в який спосіб? Якщо люди готові це робити безпосередньо від колективного утворення, наголошую, це не офіційно, це співпраця.
Хай керівник цього колективного утворення прийде до нас.
До кого? До вас це конкретно?
До начальника.
Є відділ прийому громадян.
Або ми можемо запросити на відповідь представника прокуратури, щоб були навіть присутні, тому що питання.
Розумієте, ми ж не будемо там конспектувати, хто що розкаже. Якщо у вас є відеоматеріали, ви прийдете, нам дасте, і ми ж вам повинні відповідь дати. А там ми посидимо.
Але в який спосіб? Приватний чи все-таки через брифінг? Бо це все-таки.
Через який брифінг?
А який-небудь, який ви готові запропонувати?
Ну, брифінги ми не готові поки робити.
Конкретні питання, треба проводити перевірку.
Треба
Ви розумієте?
Так, саме після того, як буде проведена перевірка, ми готові отримати, але публічно.
провести перевірку.
Вибачте, а ще питання з екологічною прокуратурою.
Екологічна прокуратура не
Підпорядковується
підпорядковується.
Тобто ви пропонуєте окреме питання задати до них.
Да, тому що є до них.
Це Дніпровська екологічна прокуратура, яка розташована у них як обласна в Києві.
Дякуємо за роз'яснення. Я думаю, це питання буде.
Я бачу тут шостим питанням пропозиція підписати.
Давайте нам-
Це все буде розглянуто, підписуйте.
Добре, зараз ми вас підписом адресою для відповіді.
Куди нам відповідати?
Зараз буде підпис і адреса для відповіді, і ми вам дамо, і ви Да, куди адреса?
І ви напишіть.
Бажано, що